Гірники на шахті Бужанська не стримують емоцій. Вперше з 2019 року в них працює техніка. Тут відкрили нову лаву і вже наповну йде видобуток вугілля.
Ну, настрій, звісно, піднявся, бо тому що це як наша робота, основна професія — нарізати штрека.
Для запуску лави інвестор купив усе необхідне обладнання. Підготовчі роботи тривали майже рік.
Для того, щоб відкрити лаву, спочатку ведуться підготовчі роботи. Нарізається штрек, тоді вже зі штрека по вугільному пласту проходить розвідувальна піч. Тобто нарізається розвідувальна піч, тоді вже відносно неї заряджається лава. Тобто це довгий виробничий процес, воно зараз не робиться, тому що гірничі виробки, проходка проходить там, наприклад, пару кілометрів, нарізається поле, а тоді вже ті ж самі прохідники йдуть в розвідувальну піч і монтують лаву.
Запуск нової лави – подія визначна як для колективу шахти, навколишніх сіл та міст, так і для всього Волинського регіону. Тому на відкриття приїхали керівники області та району, місцеві депутати.
Дозвольте нам від всієї нашої Нововолинської територіальної громади, від депутатського корпусу, від виконавчого комітету, від міського голови Бориса Карпуса привітати вас із знаковою подією. Дійсно, це подія, яка заслуговує на велике визнання. Відкриття лави в умовах воєнного стану – це дуже знакова історія. Ваша шахта відкриває нову сторінку історії вугільного підприємства. Цим пишається вся наша громада.
Нова лава – це ще більше робочих місць, податки до бюджету, збільшення видобутку вугілля для забезпечення енергетичної безпеки країни.
Заробітну плату підвищується дуже і дуже приємно, саме в цей період, коли в Україні війна. Дай Боже вам успіхів, миру і перемоги вам, вашому колективу і всій нашій Україні. Слава Україні!
Гірники проводять екскурсію підприємством, показують, як змінилася Бужанська за останні 2 роки.
Пускай, пускай, Валера, на них пускай.
Зараз у це важко повірити, але ще недавно шахту Бужанська вважали безнадійною і планували до закриття. Стару лаву через непрофесіоналізм попереднього керівництва постійно заливало водою. Обладнання майже повністю зносилося, а вугілля вона давала дуже низької якості. Утім, нові керівники Волиньвугілля та шахти Бужанська змогли відновити підприємство та дати йому друге життя. Стару лаву демонтували, це обладнання зараз ремонтують, а нову лаву запустили.
Взагалі ми плануємо цей місяць видобути 3200, далі піднімати видобуток це до 4000, а в планах взагалі видобувати 5000 тонн цієї лави.
Зараз у гірників на шахті Бужанська є перспектива. Зарплату збільшили і платять вчасно. На шахті планують розширення виробництва.
Вугілля ми даємо сухе, чисте, якісне, з золою 23%. Так що у нас є дуже гарна перспектива, обладнання нове, люди задоволені. Це ми даємо вугілля.
Підприємство видобуває високоякісне вугілля і найближчим часом зможе збільшити видобуток майже вдвічі.
Готові нарізати нові штрика, щоб підготовлювали нові лави.
У планах зробити підприємство рентабельним, а це велике досягнення для державних шахт.
У нас є майбутнє, у нас 5 мільйонів запасів. Якщо ми запустимо ці дві лави і будемо видобувати, будемо видобувати десь порядка 10 тисяч такого вугілля, то ми будемо вже рентабельне підприємство.
Керівники Волиньвугілля та шахти Бужанська кажуть, цього всього могло би і не бути, якби не підтримка та сприяння міністра енергетики Германа Галущенко.